Через силу розплющивши очі, Оля подивилася на свій живіт. Пологи були важкі, тож вона дуже довго приходила до тями. Перше, що вона запитала своїх сусідок, де її малюк. Їй відповіли, що сина скоро принесуть. Наразі не можна, щоб дитя постійно було поруч. Так краще і для неї, і для новонародженого. Двері в палату відчинилися, і санітарка в'їхала візком з немовлятами. Оля взяла свого первістка на руки, розглядала малюсінький ротик, носик. Малюк, як крапля води, схожий на Павла. Вона дивилася на сина від коханої людини і ніяк не могла зрозуміти, як Павло міг так вчинити. Він казав їй, що кохає, хоче з нею одружитися, а коли стало зрозуміло, що у них буде малюк, Павло аж на обличчі перемінився, кричав, що ще не час для дітей, треба думати про кар'єру і хоч якось стати на ноги. Оля витирала пекучі сльози, образа на коханого, який відмовився від неї і від майбутнього батьківства, відступила перед щастям молодої матусі. Синочок лише її, і вона ні з ким не ділитиметься своєю радістю. Малюк нетерпляче плакав, смішно складав губки, шукаючи мамині груди. Оля притулила його до налитої груді, хлопчик закректав, старанно намагаючись смоктати мамине молоко. Олю з малюком із пологового зустрічали батьки. Щасливий дідусь взяв онука на руки. «Ну що, внучку, поїхали додому!» Найближчої неділі зібралися у вузькому колі, щоб привітати молоду маму. Прийшли новоспечені бабусі та дідусі, дві подруги Олі та їхній спільний друг Тарас. Коли всі розійшлися, Тарас запропонував допомогти покупати хлопчика, адже допомагав сестрі виховувати маленького племінника, поки його тато перебував на війні, на сході. Проте Оля відмовилася. То дозволь хоча б відвідувати вас, гуляти разом, і з надією в голосі попросив хлопець. Оля погодилась, тож Тарас часто супроводжував їх на прогулянках і навіть возив до лікарів на планові огляди. А от Павло не цікавився їхнім життям. За кілька днів до народження синочка він одружився. Від подруг дізналася, що взяв за дружину їхню однокласницю Інну, доньку високопоставленого чиновника.
Її батько подарував молодим квартиру та обіцяв зятеві хорошу посаду. Не вартий він тебе та сина вашого, зрозумій. Негідник та й усе. Забудь його, вмовляла Олю мама. Час минав. Назаркові виповнилося три роки. Він був дуже кмітливим і розумним хлопчиком. Оля вийшла на роботу, за малим допомагали доглядати батьки, а ще Тарас. Хлопець давно був закоханий в Олю, однак знав, що дівчина кохає Павла. Тож не хотів перешкоджати їхнім стосункам і не зізнавався Олі у своїх почуттях. У компанії спільних друзів молоді люди часто гуляли, відпочивали, іноді виїжджали на природу. Подруги не раз говорили Олі, що Тарас не зводить з неї очей. Проте дівчина лише відмахувалася від них. Для неї хлопець був добрим другом, і не більше. Оля знала, що Тарас завжди поруч, готовий будь-якої миті допомогти. І хоча з появою у її житті Павла дівчина дещо віддалилася від своєї компанії, та з двома найближчими подругами і Тарасом дружбу зберегла. Тож коли постало питання, кого запросити стати хрещеними батьками Назарка, Оля цю почесну місію доручила своїй заміжній сестрі та найвідданішому другові. Тарас любив Назарка, і малюк йому відповідав взаємністю. Та й Оля, спостерігаючи за їхніми іграми, спілкуванням, не раз ловила себе на думці, що для свого синочка хотіла б такого батька. Хто зна, скільки б ще тривала ця хитка двозначність між Олею і Тарасом, якби не надто приємний випадок. Олі зателефонувала схвильована мама і повідомила, що у малого раптово піднялася температура і болить живіт. Сказавши мамі викликати швидку, Оля мчала з роботи у дитячу лікарню, куди мали привезти Назарка. Вердикт лікарів – термінова операція. Опісля дитині може знадобитися переливання крові, сказав хірург. Тож мусимо про всяк випадок знайти донора. На жаль, ані кров Олі, ані нікого з рідних не підійшла. Жінка в розпачі зателефонувала Павлові, адже не може він відмовитися врятувати рідного сина.
Я ж просив тебе не турбувати мене, прозвучав у слухавці роздратований голос. Не руйнуй моє життя. Але ж, Павле, не встигла докінчити фрази, як почула у слухавці короткі гудки. Що робити, Господи, що ж робити? Гарячково терла скроні. Тарас, як же я відразу не подумала? Все чудово. Лаборантка простягнула результати аналізу крові Тараса і Назарка на сумісність. От бачите, у вашого синочка і татка кров однієї групи і резусу. Тарас усміхнувся. А як же інакше? Це ж мій син. Обійняв заплакану Олю. У квартирі лунав сміх, тости. За святковим столом зібралися гості привітати Назарчика з початком його першого навчального року. Раптом дзвінок у двері. Дідусь пішов відчиняти. Подивіться, хто прийшов. Що тобі тут треба? Оля на хвилинку застигла, мовчки подивилася на Тараса. Не хвилюйся, кохана, тобі не можна. Я сам подивлюся, хто там. У дверях стояв Павло. Він дуже змарнів, виглядав розгубленим. Я маю право бачити свого сина. Він же і моя дитина, голосно промовив чоловік. У мене є право з ним бачитися. А що ти тут робиш? Запитав Тараса. Оля мовчки вивела Назарка у передпокій. Павло онімів, коли побачив, наскільки хлопчик на нього схожий. Синочку, йди до тата, нахилився до малого. Назар розгублено подивився на маму, а потім підійшов до Тараса. Це мій тато, а вас я не знаю, дядю. Йди звідси, Павле, тобі у нашій сім'ї нема місця, сказала Оля. О, я бачу, тебе привітати можна. Коли народжувати? Вказав поглядом на вже помітний живіт жінки. Хоч кількома словами з тобою перекинутися можна? Запитав Павло. Будь ласка, не відмовляй мені, це дуже важливо. Оля вийшла з ним на сходовий майданчик. Олю, я ж був упевнений, що ти зробиш аборт, намагався виправдатися Павло. Я ж не знав, що ти народила сина. Оля так часто уявляла цю зустріч, думала, що вона скаже Павлові. Але тепер, коли він стояв перед нею, всі заготовлені фрази вилетіли з голови.
Скажи мені, Павле, тільки чесно, ти щасливий? Спокійно запитала вона. Діти у тебе є? Немає у нас дітей, і ми більше не разом, сумно відповів Павло. А ти, я бачу, щаслива, дитину чекаєш. Тарас теж не ловив гав, зі злості вголос промовив. Не думав, що ти мене проміняєш на оцього. Оля промовчала, а потім сказала: Нікого я не міняла, і не треба тобі більше сюди приходити. Ти від сина свого відмовився ще до його народження. У Назарка є батько, і неважливо, що він йому не рідний. Головне, що його щиро люблять. Я сподіваюся, ти зрозумів моє прохання. І, не дочекавшись відповіді, пішла до своєї сім'ї. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!